Вітаю, друзі! Інфопомийки Офіса Президента, їхні інформаційні майданчики скрізь намагаються зробити акцент на тому, що тема двадцятого травня і закінчення п'ятирічного терміну повноважень президента, тобто вакууму легітимності влади, це тільки виключно російська пропаганда. А іноземні ЗМІ ця тема не піднімається. Аж ось, виявляється, це неправда. Беремо останнє інтерв'ю Зеленського журналу Білд. І останнє питання звучить так. Пане президенте, ви обіймаєте цю посуду, посаду вже майже п'ять років. Я пам'ятаю, як вас обрали в травні дві тисячі дев'ятнадцятого. За звичайних обставин мали б відбутись вибори, а тепер під час війни цього року виборів, мабуть, не буде. Як би ви назвали себе по завершенню травня? Досі президентом або якось інакше? І коли будуть вибори? Ну, Зеленський там поплив мислями по древу, почав називати себе українцем, що він не може скасувати е, воєнний стан, а закон про вибори передбачає, що їх не можна проводити в цей час. Але водночас Зеленський абсолютно змовчав про те, що Конституцію треба дотримуватись і що він її порушує. От. Такое. Але питання ставлять іноземні ЗМІ? Ставлять. Будуть ставити іноземні уряди? Будуть. Будуть використовувати для дипломатичного тиску на Україну? Сто відсотків будуть. А відповідь на питання, яке поставив Білд, дам я. Він узурпатор і стане ним повноцінно після двадцятого травня, так як ви чітко і запитували. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!